Україна незалежна,
сильна і вільна.
Завжди на часі боротися за неї.
За родину, землю, за країну.
І лінія фронту проходить не десь за сотні кілометрів, а через серця та руки кожного.
І ми робимо все, аби очистити землю від окупантів.
Це надважкий, вкрай болючий параграф нашої історії, яку нині пишемо ми.
Героїчні історії, де наші незламні герої на передовій і в тилу наближають перемогу.
А у них режим, режим дна. І вони приречені на знищення і забуття.
Скоро. І ми серйозно.
Невідворотне покарання за кожен злочин чекає на тих, кому здавалося, що закон безсилий.
Про сильних людей, неймовірні вчинки, про здобутки і втрати.
Про те, що буде складно і що ми неодмінно впораємося.
Весь світ разом з нами.
Бо ми, Україна, робимо все, щоб наблизити перемогу
сильної і незалежної України.